Бажаю всім того, що бажають вони мені, тільки в три рази більше. Сьогодні у нас 29 грудня 2024 Літа Божого. Я з України, а в Україні зараз іде світова війна проти українців. Всі малі і великі народи чомусь ополчилися на українців і вирішили стерти з лиця землі український народ. Що б там не говорили поляки, словаки, чехи, румуни, угорці, русські, які оточують Україну з усіх боків, головна їхня задача — побільше вбити українців. Для цього одні дають зброю іншим, а другі дають зброю своїм. Підвести підсумок цієї війни можна легко, це й подивитися просто на гроші. Ну, зрозуміло, що війна носить характер затратний. Кожний день Російська Федерація витрачає на війну 1 мільярд ніби доларів. Такий невеликий підрахунок показує, що це мільярд. І вже потратила 1 трильйон доларів на це питання. Грошей таких у Росії нема. Отже, її фінансують. Її фінансують люди, які борються за ресурси, яким чомусь захотілося взяти українські літієві і уранові родовища під свій контроль, ну, щоб на цьому заробляти гроші. Ми це знаємо, це ресурсна війна. Путін навіть мав дисертацію по освоєнню ресурсів зачищених територій і захистив її, став кандидатом наук по розчищенню територій від небажаних елементів, які будуть заважати розвитку економіки для майбутніх, як вони вважають, більш організованих і розумніших істот. Ось такі їхні плани. Щодо нас.
Взагалі, подивитися поки що ресурси Росії — це 140 мільйонів, там приблизно вважається так, що 140 мільйонів і 20 мільйонів вони можуть призвати. Україна на початок війни мала 46 мільйонів чоловік, зараз це десь приблизно 38 мільйонів чоловік. Це десь 10 мільйонів чоловік виїхало і більше. Таким чином, маємо ресурс 30 мільйонів чоловік. Отже, можемо поставити армію максимум там 3 мільйона. І зрозуміло, що 23 для того, щоб сточити оту російську ковбасу, порізати, потрібно, щоб кожен українець застрелив 7 російських військовослужбовців. Тоді у них ресурс сточиться. Такого зараз нема. Десь приблизно йде там 1 до 3. Це поганий результат. Взагалі, це дає їм можливість поповнювати свої ряди і відновлюватися. Важливо те, що вони вже застосовують корейців, але це так може бути, а може і ні. Тому темпи знищення ворога в Україні військових погані. По темпах нейтралізації противника Збройні сили України різко уступають темпам нейтралізації ворогів Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Згідно вже по підрахованих фахівцями і Польщі, і Радянського Союзу, і України, тут є активісти у нас, які порахували, що 3,5 тисячі бандерівців знищили 380 тисяч поляків. Тобто на одного бандерівця припадає приблизно по 100 поляків. Ну, це така різня була в 1944 році. Тому є куди чому вчитися Збройним силам України. Потрібно темпи збільшувати. Ну що це таке? Три чоловіка на одного. Треба не менше, ніж 15. Тоді це буде, ну, достойно, нормально.
Буданов повинен вивчити досвід українських націоналістів і Української повстанської армії поляками, радянськими дослідниками, науковцями, румунськими науковцями, от деякими українськими науковцями і радянського періоду, і сьогоднішнього періоду установлено таким чином, що майте на увазі, що тоді Україна знаходилася в складі Рейха і була рейхскомісаріатом Україна. І в цьому рейхскомісаріаті Україна, особливо на Волині, було 19 поліцейських батальйонів СС, які охороняли залізницю Ковель, туди, щоб на схід передавалося. Крім того, там було 150 тисяч козаків і 150 тисяч поляків, називається поліція Гранатова. Всі вони були озброєні до зубів, автомати, зброя, в кожному селі стояли постерунки. І тим не менше, Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія змогли зарізати, причому в один день, зарізати 350 тисяч чоловік. Ну, 11 червня, от, не використовуючи вогнепальної зброї. Бо всі дослідники, і польські, і радянські, от, сходяться на тому, що різали тільки ножами, сокирами, габлями. Ось тільки цим, зброю не застосовували. Робили все тихо. Тому Збройні сили України повинні якось підтягнутися до цього моменту. Ну що це? Ну, три чоловіка на чоловіка. Ні, ну нікуди не годиться такий результат. Результат, ну, щонайменше 20. Ну хоча б, ну, навіть 50 це буде тільки половина. Тут подивишся на Збройні сили України, тут тобі і літаки поставляють, і тут тобі реактивні установки залпового вогню поставляють, поставляють протиповітряну оборону, набої, танки, все. І всього-навсього тільки три чоловіка на одного. Це погано. Це нікуди не годиться. Ну, уявіть собі, ножами зарізали 3,5 тисячі чоловік, ну, зарізали ножами 350 тисяч. Ну, розумієте, під охороною, які були озброєних до зубів поліцейських. Ну, то уявляєте собі, яка мудрість, яка хитрість, яка таємність.
Яка наснага до боротьби? Щодо зменшення рускоязичного населення в Україні, вірніше, рускомірського рускоязичного населення, яке не сприймає взагалі українців. Розумієте, є таке населення на території колишнього СССР, яке російськомовне. Я б навіть сказав так, що те населення, воно не російськомовне, бо руського язика ніхто в Росії не знає. Може, знає, та навіть і не догадується, що це він русський. А отой язик, на якому зараз говорять в Кремлі, і ті, що там оточують той Кремль, це совєтський язик. А русський язик і носії російського язика, ви повинні розуміти, були знищені в часи громадянської війни. Повністю була знищена еліта російська, тобто аристократія і дворянство, вона була під корінь винесена, бо саме вона створила русский язик. Ці люди, русский язик, вони створили, царі, аристократи створювали школи, такі типу ліцеї, де в яких вчився Пушкін, створювали академії, вчили актрис, наймали вчителів танців, відправляли людей вчитися художеством в Італію і музикантів, і більшість композиторів, які є в Росії, вони, це італійська школа. Це зрозуміло. Тобто народ, який створив оту знамениту руську культуру з Лебединим озером включно, повністю був знищений і розстріляний. На його місце прийшов інший народ, який ту мову відмінив. На тій же мові було дуже багато чого написано. Це література ціла була написана, починаючи від Тургенєва, кінчаючи, ну, скажімо, лауреатом Нобелівської премії Буніним. Це ж все було написано російською мовою. Там був спеціальний алфавіт, деякі були букви такі, що зараз їх в алфавіті тої мови, якою розмовляє кремлівська верхушка, немає. Таким чином, ті люди, які знаходяться в Кремлі, вони ніколи не були, не є і не будуть русскими. Розумієте? Русських оця еліта, яка зараз є, В Кремлі, в Кремльовській, в Садовому кольці живе, вона ніколи не була руською. Вона була в ким завгодно, тільки не руською. Я їх позначаю як совки, от, тому будемо говорити про совки. Отже, совки, коли говорять про совка, то ми повинні зрозуміти, що ці совки, вони мають ідеологію. Їхня ідеологія – це релігійно-мракобісні течії, клерикальні, іудаїзм, іслам і християнство. Причому не якісь там м'які, толерантні течії, а іменно екстремістські і бандитські, грабіжницькі. Тобто маємо в Кремлі зараз грабіжників і бандитів. Це зрозуміло. От, причому вони говорять не на російській мові, а на фені. Оцей от язик, яким розмовляє Путін, Медведєв, Кирило, яким розмовляють оці всі їхні імами, іслами, це феня. Всі вони належать до одної конфесії. І ця конфесія називається КГБ. Всі. Без виключення. Тому от знищення оцього елемента в нашому просторі, воно ведеться недостатньо інтенсивно. Тепер поговоримо про ситуацію, про власність. Всім відомо, що в Україні була введена приватна власність і віддана в довічне користування земля. Причому віддана була селянам, і вона була розпайована. Містяни, люди, які живуть в місті, вони взяли, обійшли, так би мовити, селян і взяли собі під контроль всю промисловість після Радянського Союзу, а селянам віддали землю. Ну і тепер іде війна, щоб цю землю в них забрати. Давайте подивимося, Херсонська область – це пшеничні степи. Донецька область – це пшеничні степи. Луганська область – це пшеничні степи. І Донецька, Харківська – це все степи, там, де росте пшениця. Знищили канал, знищили людей. Дуже багато людей загинуло. Я говорю про цивільних, не про військових. Я говорю про цивільних і цивільних людей, а саме рускоязичних людей на Україні загинуло дуже багато. Говорити якусь цифру зараз Немає підстав якусь точну цифру говорити. Можна тільки орієнтовно. Але діапазон можна вказати, в якому потрібно шукати кількість жертв. Цей діапазон попадає на шкалу цифр від 2,5 мільйонів до 5. Стільки було вбито в цих п'ятьох областях населення різного. І україномовного, і російськомовного, всяких людей. Це від 2,5 мільйонів до 5. Це геноцид. Це геноцид людей, які працюють, які не мали ні до кого ніяких, власне кажучи, претензій, а просто працювали собі на своїх полях. Ну, заробляли собі гроші, заробляли на прожиття. Але група людей вирішила взяти під контроль ці степи. От, це совки. Совки вирішили взяти під контроль ці степи під видом, війну розпочали під видом боротьби невідомо з чим, з кішкою чорною, яка знаходиться в чорній кімнаті, і до того ж її там нема. Ось такі проблеми. Чи довго буде йти війна? Війна буде йти 400 років. Я вже багато раз про це говорив, тому що ніхто, по кому впала бомба, а якщо вони знають, хто це зробив, а це зробили совки. Так? Ми ж зрозуміємо, що совки, прізвища всі розложені, їхні фінансисти теж розложені, все лежить на полочках, генетика і т.д. і т.п. От тому якраз за 400 років їх прийдеться переформатувати. Зробити перезапис генетичного кода, щоб вони оте дури ту з башки, що їм більше всього треба, якщо вони самі розумні, вийшло. А стали собі нормально, взяли в руку лопатку, сапку і починали обробляти город. Іншого шляху у них нема. Або крутити педалі, щоб крутити динамо машину. А розказні про те, що вони самі умні, ми бачимо. Оті совки, які кажуть, що вони умні, дуже умні, а ми їм завидують, не будували Каховську ГЕС. Вони її зірвали. А ламать не строїть. Тому говорити про те, що совки якісь розумні люди, не приходиться. Та й не варто говорити.
Alles very bien.